І що, ніхто її не бачив?
Ні, всі, хто бачив її того дня, сказали, що вона була на робочому місці вранці, пішла додому і більше вона там не з'являлась. І на наступний день, ні через тиждень, ні через місяць вона немов зникла. Знаєш, що саме кумедне? Те, що як тільки всі, кого вона знала, розповіли мені, де бачили її востаннє, на наступний день забували, хто вона така.
Що? Як це могло статись?
Я не знаю, як таке могло статися, але це не в моєму розумінні людської свідомості.
Можливо, їх мозок вирішив заблокувати спогади, бо твоє звернення їх травмувало. Ні, це серйозно, поглянь на себе. Я б точно захотіла пам'ять стерти.
Дуже смішно. Нащо мені це містичне лайно?
Мічеїл Патерсон. Ти останній з роду Патерсонів. Ти останній друїд. Захисти.